Сили оборони України відновили становище біля Успенівки Пологівського району на Запоріжжі. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Водночас ворог окупував Нескучне, а також просунувся у Времіївці, Торецьку, Котлиному, біля Удачного, Янтарного, Нововасилівки, Сухих Ялів. І це Донеччина. За свіжими даними від Генштабу Збройних сил, протягом минулої доби зафіксовано 124 бойових зіткнення на фронті російсько-української війни. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний та півсотні авіаційних ударів. Крім цього, росіяни обстрілювали наші позиції понад 5 тисяч разів, з них 142 рази із РСЗВ. А ще окупанти запустили по розташуваннях ЗСУ понад 2 тисячі дронів «Камікадзе». Натомість ракетні війська, авіація та артилерія Сил оборони за минулу добу уразили 5 районів зосередження особового складу росіян, а також озброєння, військової техніки, 4 засоби ППО та 3 пункти управління. На Лиманському напрямку ворог атакував 16 разів. На Покровському відтинку наші захисники зупинили 56 наступальних дій агресора.